Нам потрібно відняти від однієї другої 1 третю. Для початку розберемо наші дроби візуально. Ми маємо ціле поділене на дві рівні частини, і одна з них зафарбована, тож маємо 1 другу. Також ми маємо друге ціле поділене на три рівних частини, і одна з них зафарбована, тож маємо 1 третю. Як ми можемо відняти дроби з різними знаменниками? Для цього нам потрібно їх звести до спільного знаменника. Спробуємо зробити це методом пошуку спільного кратного. Ми маємо числа кратні 2. Це в нас 2, 4, 6, 8 і так далі. Також числа кратні 3 – це 3, 6, 9 і так далі. Як ви можете бачити, ми маємо спільне кратне 6. Адже ми можемо поділити 6 як і на 2, так і на 3. Тож переведемо наші дроби. 1 друга. Аби 1 другу привести до знаменника 6, ми маємо помножити наш знаменник на 3. І так само ми маємо помножити наш чисельник також на 3. Тож отримуємо 3 шостих. Перевіримо це візуально. Ми маємо наше ціле поділено на дві частини. І кожну з цих частин ми помножили на 3, тож збільшили кількість наших частин втричі. І маємо 6 частин загалом у нашому знаменнику і 3 з них зафарбовані. Переведемо наступний дріб 1 третя. Аби 1 третю привести до знаменника 6, нам потрібно помножити на 2 і знаменник, і чисельник. Тож отримуємо 2 шостих. Так само візуально ми маємо 3 частини, і кожну з них ми помножили на 2. Ми зробили 3 кубки по 2 частини. Тож разом ми маємо 6 частин і зафарбованим 2. Тож можемо віднімати наші дроби 3 шостих мінус 2 шостих. І отримуємо 1 шосту. Так само перевіримо візуально. Ми від наших трьох частин, зафарбованих зеленим, віднімаємо дві частини. І в нас залишається лише одна зафарбована частина. Тож відповідь 1 шоста.